Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про Трампа, про Америку, про Китай, багато про що. У Трампа знову почались припадки любові до Путіна. Сьогодні зранку він знову зізнавався практично у коханні Путіну. Казав, що якщо би Путін не втомився, то він би вже давно захопив Київ. Це він просто втомився. Це йому просто боляче. Він хороша людина, тому він не дійшов до Києва. Як сказав Трамп, що в нього прекрасні стосунки з Путіним. Коротше, у Трампа знову почались припадки, і він нічого не буде робити з санкціями. Тобто не буде вводити ніякі санкції. І це сумно, це справді сумно, враховуючи те, що європейські лідери з одного телефону так сильно з надією дзвонили Трампу особисто. От сиділи в купці і дзвонили Трампу, вмовляли його, а тут хлоп, і знову Путін прекрасна, хороша, добра людина по версії Трампа. Знову він хоче бути найкращою любимою женою Путіна. Але здається, що Путін сам любимая жена Сі. І Сі 9 травня, приїхавши в Москву, сказав і Трампу в тому числі, що навіть не надійся на Путіна. Навіть не надійся, він мій. Я і тебе можу взяти, безперечно. Але потрібен час. Але справа в тому, що Трамп в цій позиції виглядає як не дуже розумна людина. Сі показує сильну позицію. Тобто Путін йому підпорядковується. А Трамп просто як песик бігає навколо і Путіна, і Сі. Так бажаючи уваги Путіна. Він ж каже, що нам треба просто поговорити з Путіним і все рішиться. А погана Україна все псує. Коротше, у Трампа знову почались припадки. А саме страшне те, що Європа ніяк на це не реагує. Там у вівторок, в цей вівторок має бути якісь санкції введені, якісь там 500%, але знаючи, наскільки беззуба Європа, в мене є деякі сумніви. І саме страшне ще, що Європа не розуміє наслідків Своїх дій, що такими от діями беззубими вони обрікають себе на війну, причому достатньо скоро війну, на жаль, для Європи. Вони намагаються за рахунок України уникнути цієї війни, але справа в тому, що Путін сприймає будь-яку слабкість як запрошення. І він прийде саме в Європу, наприклад, через Балтію або Фінляндію. Ну, швидше за все Балтію, тому що Фінляндія сильніша. А в цій позиції, в цій ситуації російська армія піде саме в Балтію. Саме час для того, щоб очухатись нарешті. І зрозуміти, не бігати за Америкою в надії, що Америка зверне увагу і щось там зробить, а діяти самим. Європейський Союз. Просто розумієте, справа в тому, що якщо Путін нападе на Балтію, то Трамп не буде застосовувати п'яту статтю. І Путін це прекрасно розуміє. І ці 4 роки вже менше. Він хоче використати максимально, щоб зайти і в Балтію, щоб відтворити Совєтський Союз. В тому числі через війну з Європою. А навіть не Совєтський Союз, а як можна більше захопити. В тому числі і Європу. Європа намагається за рахунок України, і в принципі це у світі немає альтруїстів, у світі завжди є свої власні інтереси, інтереси країн, і вони завжди в першу чергу. Але карму ніхто не відміняв. В тому смислі, що якщо ти не дієш, то карма приходить. Якщо ти бачиш, що відбувається, і просто ігноруєш це, то воно тебе зачепить. Коротше, будемо бачити, що і як, тому що ситуація не найкраща для нас, і для Європи. Америка взагалі, Америка стала не Америкою, а якимось ідіотом, вибачайте. Ну от, враховуючи її ступінь відповідальності в світі, вона стала ідіотом. Європі вже пора очухуватись, вже пора прокидатись, не дзвонити Трампу з одного телефона, а щось та й думати. Тому що це чревато наслідками. Якщо Росія нападе на Європу, то Європі прийдеться воювати. А у Росії є такі плани, вже всі розвідки про це кажуть. Коротше, будемо надіятись на краще.
Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дуже дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це дуже важливо для розвитку каналу. Мені цікава ваша думка. До нових зустрічей, друзі.